Доброго дня, мене звати Ванчуляк Віталій, я директор з виробництва аграрної компанії 2004. Ми знаходимося в Хмельницькому районі, село Соломна, на демополігоні озимого ріпаку.
Добрий день, шановні колеги та партнери. Мене звати Василь Жмура, я керівник служби агрономічної підтримки VITAGRO PARTNER. І, як сказав мій колега, знаходимося ми на демополігоні, де представлено 57 гібридів і сортів ріпаку. Зокрема, наших 4 сорти, серед яких є ранньостиглий сорт Рескатор, і трошки більше зараз про нього розкажемо. Віталій, будь ласка, розкажи, скільки приблизно ви висіваєте сорту Рескатор на полях аграрної компанії і де саме?
На полях аграрної компанії взагалі сортів у нас висіяно на площі 950 гектарів, сорту Рескатор у нас 430 гектарів. В порівнянні з гібридами різниці в вирощуванні не було, крім насіння. Даний сорт ми висівали з нормою 650 тисяч схожих насінин на гектар. Це було 3,5 кілограми в фізичній вазі. Висівали в 28 серпня. Після посіву на даному полі був внесений ґрунтовий гербіцид Dark від компанії VITAGRO PARTNER під торговою маркою Bayton. Також були проведені дві рострегуляції тебуконазолом, препаратом від компанії VITAGRO PARTNER, і був інсектицид Шокер. Також при кожному застосуванні рострегулятора додавався в бакову суміш препарат Енергін Преміум Бор для того, щоб знеможливити розтріскування кореня. Як бачимо, результат вирощування ріпак в гарному стані. Весною було проведено підживлення, триразове внесення інсектицидів на ріпак і дворазове внесення бору Енергін Бор.
Колеги, наші партнери і аграрна компанія висівають цей сорт давно. Сорт Рескатор самий ранній серед нашої лінійки сортів ріпаку. Рекомендуємо його висівати в перші строки посіву і в останні також збільшеною нормою. В перші строки посіву ви можете висівати так само, як і гібриди, нормою 500 тисяч, 550, більш пізні переходимо 600 і до 700. Тобто там, де ми знаємо, що великий ризик, 700 тисяч дає гарантію того, що сорт закриє поле так, як слід, сформує хороший урожай і дасть прибуток. Дякую за увагу. Запрошую до співпраці.